І якщо ви хочете і в сорок виглядати максимум на двадцять п'ять, то це відео для вас. Весь американський інстаграм просто забитий цими засобами, але у нас про них чомусь ніхто не розповідає. Але ж це просто топ для тих, хто хоче зберегти молодість і заспокоїти чутливу і подразнену шкіру. Тому Хейлі посунься, я теж на шляху до такої шкіри. Розповідаю виключно своє враження від засобів, що сподобалося, що ні. Уже більше двох тижнів я користуюсь сироваткою All Calm від Colorescience. Мій дерматолог порадила її як прекрасний варіант для чутливої шкіри, тому що вона зменшує почервоніння та відновлює ліпідний бар'єр. Усі мої сироватки закінчились, тому я використовую її вранці і ввечері, вона класно зволожує та має охолоджувальний ефект. Потім я наношу молодість у флаконі, це той самий крем, який усуває ознаки старіння. Він підходить для усіх типів шкіри і містить у складі десять сильнодіючих пептидів. І це якраз той будівельний матеріал для організму, який покращує контур обличчя, підтягує та зміцнює шкіру та зменшує мімічні зморшки. Використовую його і вранці, і ввечері, і без проблем наношу під макіяж. Помітила, що після цього комбо шкіра більш зволожена, а макіяж виходить дуже красивий і сяючий. Ви можете не погоджуватися, але я вважаю, що це найзручніший образ ever. Перепрошую, але інколи немає настрою на спідниці і підбори і хочеться просто легенький, зручний спортивний костюм. Але посадку, фурнітуру і тканину обираю тільки ідеально. І ви звернули увагу, що комплект білизни тон в тон до костюму. Кольорів, звісно, є безліч, але я обрала солодкий шоколадний. Доповнюю образ аксесуарами і, як на мене, вийшло дуже вау. До речі, така стильна пов'язка йде у подарунок. А як вам цей аутфіт? Зберігайте must-have літнього гардеробу. Складаю три актуальних образи на літо, останній найулюбленіший. І історія про те, як я урвала три боді за ціною двох. Починаємо з бази, це класичний боді без рукавів у відтінку Camel. Звісно, це українське виробництво, і я була приємно вражена з його вартості, тому що образи з ним виглядають на мільйон. А ще мені дуже подобається, як розкішно він виглядає на засмаглій шкірі. Напишіть, куди ви одягнули такий образ, і переходимо до наступного. Для мене блакитний – це база, ґрунт-фундамент літнього сезону. Він дуже благородно виглядає і, я б сказала, навіть освіжає. Щоб зробити образ більш завершеним, вирішила додати ще чорні акценти. І переходимо до останнього аутфіту, в якому ви точно не будете пасти задніх. За основу я обрала яскравий червоний боді в рубчик, який ідеально підкреслює силует. За рахунок високих вирізів він зменшує талію і робить її трішки тоншою. Як на мене, поєднання червоного і білого виглядає просто неймовірно. Впевнена, що з цими боді можна зробити десятки стильних поєднань. І, до речі, отримати три боді за ціною двох може кожна, тому що у бренду діє така акція. Напишіть, який образ сподобався вам найбільше. Усіх цьом! Перше місце, де можна протестувати всі трендові стайлери офлайн. Не йдіть, а біжіть в Т Р Ц Республіка, тому що там відкрився новий дівочий рай. Такого асортименту трендових стайлерів, фенів, плойок та вирівнювачів я не бачила ніде. А головна їхня фішка, що все це можна протестувати на собі і підібрати найкраще. Для тих, хто не любить витрачати час на локони, є плойка, яка зробить класні beach waves. Рівно накручуємо, а накручене вирівнюємо. Мій життєвий девіз, тому придивилася собі ще вирівнювач. Їх, як і плойок, тут величезна кількість, але я зупинилась на білому красені. Окреме місце тут займають фени та фени браші. І я задумалась, чи це була Класна ідея на подарунок. Та варіантів подарунку тут дуже багато. Навіть є уже запаковані позиції та сертифікати. Мій хлопець ласкаво натякнув мені, що пора уже йти, але я ще не передивилася усю косметику. Найпопулярніші засоби від Davines, ось це тріо я рекомендую усім. Нашумілі Bed Head, Janek, Tangle Teezer та Sabel також тут можна придбати. Останній, між іншим, український бренд. Я думаю, ви мене зрозумієте, але не змогла я обійти засоби для обличчя та тіла. Тут навіть є мій улюблений к'ю енд ей. А цей масажер я назвала домашній антистрес. Повірте, коли бачиш товари для дому наяву, тобі потрібно просто все, і особливо цей милий космонавт. А свої покупки я робила у бренду Xu Store. У них величезний асортимент і діє гарантія на товари, тому зберігайте це відео і забігайте до них. Як з цієї дівчини я перетворилася в цю, які пластичні операції і ін'єкції я робила. Почнемо з мого волосся. Скажіть, у всіх був оцей етап, коли ви хотіли бути яскравішими і фарбували волосся? Так от, я була брюнеткою, шатенкою, рудою, мілірованою і навіть випадково бордовою. Але попустило, я дуже люблю свій природній колір. Наступне це брови, і я не можу про них не сказати. Ну какаві. Я сподіваюсь, усі зацінили мої тодішні брови. Зараз я перестала будь-що з ними робити, і вони мене повністю влаштовують. Хто б що не говорив, але надважливий елемент доглянутості – це шкіра. Тому я не замовляю сумнівні засоби, а використовую лише професійний дієвий догляд. Я вже показувала вам, що на моїй б'юті-полиці завжди є засоби від бренду Circadia. Наприклад, ось цей ліпідний гель класно очищує шкіру, при тому не порушує її захисний бар'єр. А ще й не забуває підвищувати імунітет шкіри, насичувати її поживними компонентами та сприяти відновленню волокон колагену і еластину. І з цим ідеально справляється відновлююча сироватка. А контролює акне і вироблення себуму на моєму обличчі Daytime Lotion теж від бренду Circadia. Переходимо далі, поговоримо про мої губи. Інколи мені прилітає питання, в кого ж я їх робила. Та ні в кого я їх не колола, але маю свої лайфхаки, як зробити їх візуально більшими. Якщо потрібне відео, пишіть. Щоб закінчити з обличчям, скажу, що жодних маніпуляцій і ін'єкцій краси я не робила, а про все інше розповім у другій частині. Чому ми переїхали і як шукали велику панорамну квартиру у Києві не за тисячу доларів? Привіт, я Яна, і я пожила уже майже в усіх околицях Києва. Останнє наше місто проживання – це Крюківщина, хоч я її люблю, але там постійні затори, і щоб доїхати у Київ іде як мінімум година. А ми працюємо удома, і, як ви розумієте, в Київ ніхто не їздив. І як результат я відмовлялася від багатьох робочих можливостей. П'ять місяців майже щодня я переривала сайти, шукаючи ту саму ідеальну квартиру. І лише один справді топовий, посилання на нього залишу в кінці. На момент пошуку я вже точно знала, що я хочу, щоб було в новій квартирі, і склала величезний список побажань до неї, і всі, хто його бачив, сказали, що Яна, це нереально. Назву лише декілька пунктів, щоб ви не впали в шок. Серед них це виключно правий берег, близько до центру, тільки новий будинок, великі панорамні вікна, гардеробна і мармурова ванна кімната. А вишенька на торті – білі або молочні фарбовані стіни і світлі меблі. І як ви розумієте, вартість в тисячу доларів взагалі ніхто не розглядав. Але немає нічого неможливого, тому нарешті я приміряю тут свій новий образ від One by One. Для всіх, хто цінує якість, обов'язково зверніть увагу на їх нову весняну колекцію, вона просто неймовірна. Як і обіцяла, залишаю посилання на сайт, який вважаю найкращим для пошуку житла. Якщо у вас залишилися ще питання або цікаві наші факапи при перегляді житла, залишайте коментар, обов'язково зніму другу частину.
Ви помітили, що усі говорять, як смачно пахнути, але ніхто не розповідає, як зробити шкіру шовковистою, зволоженою і дуже м'якою. Чомусь усі активно обговорюють парфуми, ароматизовані гелі для душу, але не звертають уваги, що це не покращує шкіру і не робить її красивішою. Тому розповім вам я зі свого досвіду. Шкіру тіла, як і обличчя, потрібно очищувати делікатно, не використовуючи агресивні компоненти. У мене чутлива шкіра, особливо в зимово-весняний період, тому єдиний засіб, який не подразнює і не пересушує її, це крем-гель Lipikar Syndet Up Plus від La Roche-Posay. Крем-гель для обличчя і тіла ніжно очищає, не провокуючи при цьому подразнення, тому відразу скріньте його, бо це справді скарб. Далі я використовую Lipikar Бальзам Up Plus M. Він не жирний і не липкий, все як я люблю. А ще він дуже економний, тому що за одне застосування на день запобігає повторній появі сухості і зменшує свербіння і дискомфорт. Бальзам відновлює захисну функцію шкіри і, як і крем-гель, містить термальну воду. Моя шкіра після них як шовк, неймовірно м'яка. Дуже рекомендую вам протестити ці засоби, а від себе подарую комусь набір мініатюр, комплексний догляд за шкірою для всієї родини, який, до речі, можна зараз придбати за вигідною ціною на сайті Розетка. Тому, хто теж хоче м'якесеньку шкіру, залиште під цим відео будь-який коментар, а посилання на набір у шапці профілю. Якщо ваша шкіра має постакне або нерівний тон, то я швидко розповім, як цього позбутися. Мій найдієвіший рятівник – це вітамін С у складі сироватки, яку я просто обожнюю. Хоч вона і бюджетна, але класно вирівнює тон, бореться з постакне і робить сяючу шкіру, як у Хейлі. Я пробувала й дорожчі продукти, але все рівно повертаюсь до цієї сироватки від Garnier. Вона не липка, має легку текстуру і дуже ніжний, приємний аромат. А ще у її складі є ніацинамід і саліцилова кислота, які дуже класно працюють на моєму обличчі, нормалізовуючи при цьому роботу сальних залоз. Для максимального ефекту тричі в тиждень я використовую і нічну сироватку з вітаміном С. Маю обидві і раджу вам підходити до догляду комплексно. До того ж у них безпечний склад, і, як заявляє виробник, десять відсотків чистого вітаміну С. А ще окремий лайк за те, що вони не тестуються на тваринах і не містять спирти та силікони. В кінці дня я роблю своє стандартне вмивання, насухо витираю шкіру і лише потім наношу сироватку. До речі, вона має невеликий розхід і однієї піпетки вистачає на обличчя і шию. Бажаю усім чистої і сяючої шкіри, а хто користувався теж цими сироватками, чекаю на ваш фідбек в коментарях. Є в моєму характері дві крайності. Одна – я обожнюю спортивні образи, максимально розслаблені, вільні, щоб нічого не перетискало і було дуже зручно. А інша любить підбори і розкішний вайб. Сьогодні вигулюю обох. Сезон весняних костюмів оголошую відкритим, і перший мій образ у найтрендовішому відтінку року за версією Pantone – ніжний персик. Такий якісний костюм має бути у кожної. Це тринитка діагональ, вона йде з велюровим ефектом, тому максимально ніжна і приємна до тіла. До речі, на мені розмір М, як на мене він сів ідеально, класно видовжив ноги і підкреслив талію. А ще у нього якісна фурнітура, тому дівчата обов'язково збережіть. Але не спортом єдиним, переходимо до класики. Ну какава, подумала скромно я про себе, коли одягла цей сет. Але якщо без жартів, він справді розкішний. Звісно, речі можна придбати окремо, але якщо разом, це вийде дешевше. Але зекономила, значить заробила, тому раджу брати комплектом. До того ж він з дуже якісного сатину, який щільний, але при цьому дуже ніжний і приємний до тіла. Серед трьох кольорів я обрала базовий чорний, тому що ці речі легко поєднувати з моїм гардеробом. Тому планую носити ще ось так. А який образ вам сподобався більше?
Напишіть в коментарях. Зберігайте тренд, який розриває всі соцмережі і набирає мільйони переглядів. Навіть Хейлі не втрималась. Тому вдягаємось в стилі Office Siren або офісної співробітниці з нульових. Ну просто розрив всього ця міді спідниця в смужку. Вона дуже стильна і, погодьтесь, неймовірно класно підкреслює фігуру. Звісно, збираю волосся і додаю окуляри. Це тут must have. Ну а що за офісний аутфіт без піджака? Обрала також у чорному кольорі, хоча він, як і спідниця, є ще у сірому. Стилізую образ білою сумкою кросбоді, яка підходить просто під усе. До речі, образ на відео від українського бренду Kiki. У них власне виробництво базового одягу і класний асортимент сумок, ременів і гаманців. І ось такий фінальний образ у мене вийшов. Ну що, візьмете в офіс? Він розумніший, ніж твій колишній, або я знайшла класну альтернативу фену Dyson. Перепалити волосся старим феном у мене вдалося, тому зараз я берусь за його активне відновлення. Мій основний запит, щоб волосся не пересушувалося і в результаті не сіклося. Тому замовила найбезпечніший фен, який тільки знайшла. Такого я ще не бачила, але температурний режим він показує світлодіодним кільцем. Синій – це двадцять градусів для закріплення укладання, жовтий п'ятдесят для регулярного сушіння і червоний вісімдесят для швидкого висихання. Роблю гриву як у левиці двома режимами. Чуєте? Шуму на всю квартиру не було, тому що фен тихо працює, але швидко висушує. Вімкнула режим Бейонсе і показую усі його насадки. У комплекті їх три. Перша – це дифузор для окремих хвиль та локонів. Двома наступними користуюсь найбільше – це пряма насадка і концентратор. Пряма моя улюблена насадка, тому що вона зменшує пухнастість та швидко вкладає. Додаю цю секретну пудру для об'єму, легко підкручую і вуаля. Дівчата, бережіть своє волосся разом з Лайфен. Усіх цьом! Мою історію розчарування українським брендом з дуже жахливою якістю, грубими некомпетентними менеджерами, невчасною доставкою і костюмом, що по-справжньому спотворив мою фігуру, ви тут, звісно, не почуєте, але ідеальний костюм на весну я вам пораджу. Ну, визнайте мене нарешті амбасадором штанів кльош, тому що у мене їх дуже багато, я їх обожнюю і щиро вважаю, що це єдині штани, які личать усім. Доповнюю образ верхом з блискавкою. Мені подобається, коли вона присутня, тому що, по-перше, це просто комфортніше, а по-друге, ви можете змінювати лонги, майки, футболки, і це буде виглядати як інший образ. Не знаю, як у вас, але оранжевий колір в моєму гардеробі вперше, і він виглядає ну дуже стильно, свіжо і не банально. А ще штани і кофту можна замовити окремо і у різних відтінках. І це, між іншим, якісна бавовна. І, звісно, він українського виробництва, тому зберігайте посилання. Перевагою Д Д Фабрик є те, що вони шиють костюми по ваших власних мірках. Тому, дівчата, у кого нестандартний зріст, це просто скарб, зберігайте їх, дуже рекомендую. Обов'язково напишіть, як вам образ і куди ви його одягли. А більше класних порад і життя у моєму інстаграм. Я перепрошую, але чому про це ніхто не говорить? Мати аромат на мільйон, виконати усі свої гелі для душу і позбутися відчуття сухості і стягнутості можна завдяки одного засобу. Прилітав тут до мене б'юті Купідон від Білоу і на своїх крильцях приніс маленьке нагадування. Проявляй любов до себе через турботу і ділись нею за допомогою промокоду. Любов з першого дотику буває, якщо мова йдеться про пінку від Білоу. Дівчата, я заздрю тим, хто вперше почує цей запах, він просто вау. Аромат Cherry Pops вкрав моє сердечко, хто користувався ним, напишіть свої враження в коментарях, але для мене це топ. Засіб забирає сухість і стягнуті шкіри, тому що має у складі екстракт алоє, олію мигдалю і авокадо. Наступна пінка має приємний вершково-ягідний аромат, але він уже менш солодкий.
Мені дуже імпонує, що у них веганська формула, і я сто відсотків замовлю ще раз Cherry Pops. До речі, брендований рушничок Below дуже cute, тому буду використовувати його в своїй рутині. Я побігла збиратися на сьогоднішнє побачення, а вам залишаю посилання на офіційного дистриб'ютора бренду Below в Україні Beauty Brands. Замовляйте і пахніть як богиня. Усіх цьом! А ви знаєте, яка найстильніша косуха цієї весни? Не витрачайте свій час, я уже її знайшла. Тому давайте стилізуємо її під трикотажну чорну сукню. Ця оверсайз косуха, звісно, з екошкіри, але зроблена під натуральну вінтажну шкіру. Вона йде у чотирьох відтінках, але я обрала найтрендовіший графітовий. Доповнюю образ сумкою зі срібною фурнітурою в тон фурнітури куртки. Завжди звертаю увагу на кожен замочок, вони тут дуже якісні. Я впевнена, що вона ідеально сяде на різні фігури, тому що вона йде від ікс ес до ікс ель. До речі, на мені розмір ес ем, а замовляла я її у бренду Alingerie. Раджу й вам замовити завчасно. Носибельні тренди весни двадцять двадцять чотири. Або що носять Кім, Хейлі і інші світові інфлюенсерки. Перше – це костюм в офісному стилі або костюм в тонку смужку. Думаю, ви погодитесь, що це виглядає дуже елегантно і стане класною базою в гардеробі. Тренд номер два – це шкіряна спідниця. Особливо вона мені подобається у довжині максі. Раджу зберегти ідею образів з нею, тому що весною вони будуть дуже актуальні як під підбори, так і під спортивне взуття. Два слова. Мінімалістична максі-сукня. Однозначно амбасадорка таких суконь – це Роузі Гантінгтон Вайтлі. До речі, лучки, які я приміряю на відео, від українського бренду Ромашка. Такі палаццо і в'язані бомбери теж будуть дуже актуальними цією весною, тому раджу вам придивитися до них, поки вони ще є в наявності. Наступний тренд тільки для тих, хто хоче ноги від зубів, і це джинси зі стрілками. Дуже люблю такі моделі і завжди беру на розмір більше, щоб вільно сиділи. І наостанок у нас залишилися джинси кльош, які повернулися з нульових, тому накидала декілька варіантів їх стилізації, адже планую носити їх і сама. Якщо відео було корисним, залишайте коментар і напишіть, чи робити другу частину. Чекаю вас у своєму інстаграм.